В асортименті компанії MSI знайдуться комплектуючі на будь-який смак і бюджет, що дозволяє з їх допомогою зібрати як топовий, так і порівняно бюджетний ПК. В даному матеріалі ми розповімо про один із найдоступніших корпусів цього виробника. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся і тицяйте вподобайки. Насправді найдешевшим представником є чорний MSI MAG Forge M100R вартістю 2400 гривень або $57. Але в наші допитливі руки потрапив аналогічний пристрій із єдиною відмінністю – повністю білим виконанням. При цьому світленький корпус уже обійдеться на 500 гривень дорожче. Що ж отримає власник такого кейсу на додачу до фірмового дракончика на капоті? Давайте дізнаємося. Корпус постачається у коробці з простого картону, при цьому весь пакунок важить трішки більше 5 кг. На ній міститься ключова інформація про продукт, а на боковинах є вирізи для полегшення транспортування. Разом із корпусом виробник поклав супутню паперову документацію, пару заглушок тильної панелі, набір одноразових стяжок, стійок та кріпильних гвинтів. MSI MAG Forge M100R White виглядає дуже симпатично і навіть дорожче свого цінника. Він має розміри 388 на 200 на 423 мм, завдяки чому відчувається дещо компактнішим за звичні корпуси типу розміру Middle Tower. На місці фірмовий логотип, куди ж без нього. Пластикова передня панель доповнена металевою сіточкою, яка виконує роль пилового фільтра. Вона легко знімається, відкриваючи вид на три попередньо встановлені 120-мм вентилятори, такі ж білі, як і корпус. Їх прозорі лопаті сприяють розсіюванню ARGB підсвітки, а за бажанням вертушки можна замінити на пару більш габаритних 140-мм моделей. Інтерфейси та кнопки розташовані на верхній частині передньої панелі. Тут є два порти USB 2.0 та один USB 3.2 Gen 1 Type-A, пара 3,5 мм аудіороз'ємів і два світлодіоди. Також присутні звичні кнопки увімкнення та перезавантаження з коротким ходом і чітким натисканням. А трохи ближче до користувача розташована ще одна кнопка, яка відповідає за зміну режимів LED-підсвітки встановлених вентиляторів. На жаль, USB Type-C тут немає, та й наявність лише одного порту USB третьої ревізії видає доступність цього пристрою. Більшу частину верхньої панелі займає знімна біла сіточка з магнітним кріпленням. Під нею передбачене посадкове місце для 240-мм радіатора РСО. Воно дещо зміщене вбік для забезпечення максимальної сумісності процесорного охолоджувача з материнською платою та радіаторами на ній. При погляді на корпус ззаду видно додатковий простір для встановлення водянки у верхній частині. Нижче розташований ще один вентилятор із LED-підсвіткою, аналогічний переднім.
Для пристроїв, встановлених у слоти розширення, передбачено 4 посадкові місця. Одноразові заглушки перфоровані, а на заміну їм в комплекті додаються дві багаторазові. Поруч розташована пластина з фігурним гвинтом для одночасної додаткової фіксації пристрою. У цій же площині ще 4 гвинти використовуються для кріплення боковин, а для розташування блока живлення передбачено посадкове місце в самому низу корпусу. Прохолодне повітря до нього надходитиме через невелику перфорацію розмірами 100 на 85 мм. Зате приємно радує чимала висота ніжок із м'якими накладками 20 мм. В очищенні повітря допоможе знімна сіточка-фільтр. Праворуч можна побачити пару гвинтів, за допомогою яких фіксується кошик накопичувачів. Для останнього передбачено два положення, а за потреби його можна і зовсім зняти. Без перфорації тут залишилися хіба що боковини. Ліва представлена склом товщиною 3 мм із двома металевими напрямними. Права виконана з листа досить тонкої 0,54 мм сталі з ребрами жорсткості по периметру. Корпус MSI MAG Forge M100R White має звичний двокамерний поділ. У верхній його частині поміститься материнська плата форм-фактору до microATX включно та встановлені у неї компоненти, а також 240 мм РСО, яке можна закріпити на передній або верхній панелі. Піддон традиційно оснащений вирізом для монтажу підсилювальної пластини системи охолодження процесора та прокладання кабелів до материнської плати. У нижній частині розташований тунель із рядом вирізів для радіатора водяного охолодження, кабелів і встановлення блока живлення. До того ж присутня перфорація та місця для встановлення пари 120 мм пропелерів, от тільки ефект від них тут буде мінімальний. Всередині тунелю передбачений кронштейн для встановлення двох накопичувачів. Зверху це може бути габаритний жорсткий диск або більш компактний SSD, тоді як знизу поміститься виключно 3,5-дюймовий носій. Ще пара 2,5-дюймових накопичувачів може бути встановлена на стінці піддону. Також у наявності є хаб, за допомогою якого реалізоване синхронне підсвічування вентиляторів. Кабелі від передньої панелі мають білу ізоляцію, що відповідає загальному дизайну корпусу, та більш ніж достатню довжину від 72 до 78 см. Наявний розгалужувач дозволяє послідовно з'єднати вентилятори між собою, що дає змогу живити весь квартет від одного роз'єму на материнській платі. Цьому сприяє і невелике їх енергоспоживання до 1,44 Вт у кожного. Такий скромний показник пояснюється порівняно невисокою швидкістю 1300 обертів на хвилину, що супроводжується тихою роботою. Завдяки звичному компонуванню і достатньому простору збірка системи всередині не викликає жодних труднощів. А з 240-мм білосніжної MSI MAG CoreLiquid I240 White, встановленою на верхній панелі, система виглядає як єдине ціле. Також тут можна розмістити процесорну башту висотою 160 мм та відеокарту довжиною до 330.
Якщо зняти кронштейн для накопичувачів, для встановлення блока живлення буде доступно ті ж 330 мм довжини. Проте навіть без таких маніпуляцій 150-мм MSI MAG A1250GL PCIe 5 помістився без проблем. Це ж стосується як мінімум пристроїв завдовжки 160 мм. Місця для прихованого прокладання кабелів позаду піддона небагато, але для наших потреб його виявилося цілком достатньо. Що стосується якості складання корпусу, то перед нами пристрій із досить тонкої сталі 0,5-0,6 мм, що цілком відповідає його ціннику. Все ж ніякого дрижання чи інших неприємних пов'язаних із цим речей не спостерігалося. Різні кольори і режими світіння послідовно перемикаються за допомогою кнопки на передній панелі. Всього доступно майже два десятки різних варіацій. Також є підтримка фірмової технології синхронізації підсвічування MSI Mystic Light. Однак для її активації в системнику повинна використовуватися саме материнська плата від цього виробника. Переходимо до тестування. Для цієї цілі ми використовували наступне обладнання. Рідинна система охолодження працювала досить гучно при максимальній швидкості вентиляторів 2300 обертів на хвилину. Корпусні ж пропелери також трудилися в найпродуктивнішому режимі, але вже значно скромніших 1300 обертах на хвилину. Швидкість обертання вертушок відеокарти ми обмежили на рівні 70%, а для процесора в BIOS були увімкнені ліміти PPT 270 Вт, TDC 150 А та EDC 210 А. Як результат, в FPU стрес-тест AIDA 64, який добряче підігріває камінець, різниці між температурами компонентів у корпусі і на відкритому стенді майже не було. Відставання складає лише 1-2 градуси для процесора і відеокарти. Комплексний бенчмарк 3DMark TimeSpy навантажив і процесор, і відеокарту, збільшивши різницю їх нагрівання до 4-8 градусів відповідно. Ось тут даються взнаки порівняно невеликі габарити корпуса. А от у FurMark, який передусім підігріває відеокарту, різниця знову майже невідчутна і складає до 3 градусів. Загалом MSI MAG Forge M100R White підійде навіть для створення досить продуктивної системи. Втім, у такому разі слід мати на увазі, що за комплексного навантаження температури її компонентів будуть вищими, ніж у більш просторих корпусах. Натомість народна збірка на базі комплектуючих середнього рівня почуватиметься тут більше, ніж комфортно. Доволі доступний корпус MSI MAG Forge M100R White виконано у компактному типу розмірі Mini Tower. Втім, це не заважає йому вміщати 160-мм процесорний кулер або 240-мм РСО, 300-мм відеокарти та досить габаритні блоки живлення. Також тут є місце для встановлення до 4 SSD та HDD. Пересічна система легко поміститься сюди без яких-небудь труднощів і компромісів.
Крім того, пристрій може похвалитися одразу чотирма 120-мм тихохідними вентиляторами з ARGB підсвіткою. Вони підключаються до комплектного хаба позаду піддона, що дозволяє синхронізувати їх підсвітку між собою і обрати з майже двох десятків статичних та динамічних режимів. Також підтримується технологія синхронізації світіння MSI Mystic Light. А головне, що вентилятори допомагають втримувати температури комплектуючих в межах норми, хоча нагрівання їх буде все ж дещо вищим, ніж у повнорозмірних корпусах Middle Tower. Звісно, без певних ознак економії тут не обійшлося. По-перше, маємо досить тонкий метал, всього 0,5-0,6 мм, хоча в повсякденному використанні цього не буде відчутно. По-друге, серед фронтальних інтерфейсів є лише один USB 3.2 Gen 1, а USB Type-C відсутній. Зрештою, це типово для абсолютної більшості інших доступних рішень. Тож у підсумку MSI MAG Forge M100R White гарно підійде для народних середньопродуктивних збірок. В такому випадку і температури компонентів, і їх вигляд будуть тішити свого власника. А у вас якого кольору комплектуючі? Не забувайте підтримати нас вподобайкою, конструктивним коментарем чи поширенням огляду у соціальних мережах. До нових відео! Все буде Україна!